Ви досі витрачаєте гроші на речі і дивуєтесь, чому ваш дохід не росте. Це психологія грошей. Саме ваше ставлення до грошей визначає, як вони працюватимуть для вас. Як ви ставитесь до грошей? Як до ресурсу, який можна витратити, чи як до потужного інструменту, який допомагає досягти вам бажаного? Давайте зробимо маленьку вправу. Закрийте очі і подумайте про ваші фінанси. Які емоції це у вас викликає? Чи є у вас відчуття обмеження або страху? Тепер подумайте, як би ви себе почували, якби гроші не були для вас проблемою? Якби ви могли контролювати їх потік. Виходячи з відчуттів, вам треба змінювати відношення до грошей. І зрозуміти, що це не лише засіб для купівлі речей, це інструмент для вашого росту. Ви можете використовувати гроші для того, щоб змінити своє життя на краще.